Нас привела сюди безпосередньо фірма, яка називається Служба безпеки «Гіперіон». А я вам скажу, чого вона привела. Приїхали люди з Гребінківського району Полтавської області, тому що на тракторній бригаді прийшли до охоронців цієї територіальної громади, заламали їм руки, вийняли, забрали телефони, викинули сім-карти і людей закрили на 4 години в тракторній бригаді, а самі за цей час викрадали трактор. Це як можна назвати? Охоронці, яких було заламано і закрито на 4 години в бригаді, впізнали цих людей з цієї фірми. Вона вже неодноразово приїжджала в село Олексіївка. Ви знаєте, ми вже неодноразово приїжджали під Гребінківський районне управління Міністерства внутрішніх справ, однак результату це не дає. Все залишається на якійсь мертвій точці. Корупціонерам та хабарникам ганьба! Ганьба!
Ми сьогодні приїхали сюди восстановити справедливість. До нас приїхала охоронна служба. Захватили тік з весни, захватили наше ПСП Ярина бувше ж. Забрали трактора, комбайни, нам вони перешкоджали сіять. І ми збираємося із пайщиками всіма, йдемо, вигнали їх з току, тоді вигнали ми їх із бригади, приходили гуртом. Їздили на поле, з поля вигонили їх. Тоже ж ми проти них. У нас є орендатори, у нас є земля, і ми з ними працюємо. А це хто вони такі, ми їх навіть не знаємо. І що вони хочуть, ми також нічого не знаємо.
Фірма «Гіперіон» з'явилася ще весною. Ну, як там є люди, які найняли їх. Ну, я не буду озвучувати їх прізвища, бо є тут люди, які скажуть, які ті люди. І ця фірма з'явилася за поруки їх. Получається, що вони їх найняли. Але вони найняли їх фактично на наші землі. Ми їх не наймали.
Органи Державної служби охорони МВС України перевірити викладені обставини на предмет дотримання ПП «Служба безпеки «Гіперіон» ліцензійних умов провадження охоронної діяльності та іншого законодавства України про охоронну діяльність та за наявності підстав притягнути до відповідальності згідно чинного законодавства України. Це звернення планується розіслати адміністрацію президента України, Генеральній прокуратурі, до Міністерства внутрішніх справ, До Державної служби охорони МВС України, до Державної фіскальної служби України щодо дій посадових осіб охоронної фірми ПП Служба безпеки «Гіперіон», визнаних як незаконними та протиправними. Ми свою позицію і своє завдання сьогодні виконали. Ми до заступників і до керівництва Міністерства внутрішніх справ свою проблему донесли, і вони сказали, що цю ситуацію беруть під контроль і будуть вжиті заходи реагування, про які ми будемо повідомлені згодом.